Близько 2 місяців назад я відзняв відеоролик за інсайдерською інформацією про перший електромобіль України, а саме luaz. Автомобіль належить компанії luaz motors. Він ніяким чином не є власністю легендарного луцького автоконцерну, але є продовженням історії автомобіля luaz, який є відомим вже більше ніж півстоліття. Мене звати Сергій Прасол, та сьогодні в цьому відеоролику я розповім вам інформацію, яку мені надала компанія luaz motors, надіславши лист на нашу електронну пошту. Тут ми побачимо більш детальнішу інформацію як про вже відомі версії, такі як City та Фермер, а також я розповім вам про зовсім свіжий електромобіль, який є третім в цій лінійці. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Ми стараємось доносити до вас лише цікаву та перевірену інформацію. Розпочнемо ми з електромобіля версії Фермер. Цей автомобіль має просторий відсік 1600 на 1250 мм та вантажопідйомність до 1000 кг. Завдяки сертифікату ЄС L7ECU він може їздити дорогами загального користування як України, так і країн ЄС. Далі ми бачимо електромобіль версії City. Цей автомобіль з стильним дизайном та вантажним відсіком 900 на 1250 мм та вантажопідйомністю до 500 кг, який входить для міських умов. На сьогодні він сертифікований поки що як спецтехніка, а саме може їздити тільки по території підприємств. Новим електромобілем лінійки від LUAZ стала версія Cargo. Це елегантний фургон з ізотермічним кузовом 1600 на 1250 на 1100 мм та вантажопідйомністю до 700 кг. Ідеальний варіант, як зазначає компанія luaz motors, для доставки товарів, які потребують особливих умов. Версія Cargo, як і версія Фермер, має сертифікат ЄС, який дозволяє електромобілю їздити дорогами загального користування в Україні та в країнах Євросоюзу. Що спільного в Луазів, як ви думаєте, пишіть свої думки про це в коментарях до цього відеоролика. А я тим часом продовжую розповідати вам, що вони мають: міцну сталеву раму та кузовні панелі, фронтальне відділення для зберігання речей, вибір дисків чи то 13 або 14 діаметром, дискові гальма спереду та барабані ззаду, незалежну передню та ресорну задню підвіску. Електродвигун потужністю 5 кВт робить LUAZ динамічним та економним електромобілем. Середнє споживання енергії 6,4 кВт на 100 км. Максимальна швидкість 50 км на годину. Акумулятор 6,14 кВт, 80 Ах 24S. Тип акумуляторної батареї LFP, це літій залізофосфат. Запас ходу на одному заряді електромобіля LUAZ має до 100 км.
Крім цього, як зазначає виробник, можна вставити до 3 акумуляторних блоків. При встановленні запас ходу збільшиться до 300 км. Світлодіодні фари та задні фонарі роблять автомобіль безпечним в плані освітлення. 5-дюймова OLED-панель приладів робить електромобіль стильним та інформативним. 7-дюймова Android мультимедійна система з GPS, Bluetooth, Wi-Fi та сенсорним екраном. Також луази мають задні камери, кріплення для смартфона, розетки 12 вольт та USB. Ціна LuAZ Фермер без акумулятора 190 тисяч гривень. Ціна LuAZ City без акумулятора 280 тисяч гривень та ціна LuAZ Cargo без акумулятора 270 тисяч гривень. Також можна придбати комплект батарей за 45 тисяч гривень за один. Ціна трьох акумуляторних блоків обійдеться в 135 тисяч гривень. Також можна придбати бортовий інвертор 220 вольт на 4 та 8 кВт за 23 тисячі гривень. Зимовий пакет, сюди входить бортовий дизельний обігрівач плюс підігрів батарей за 23 тисячі гривень. Кондиціонер обійдеться додатково в 40 тисяч гривень. Всі ціни надано без ПДВ. Ціни розраховані при курсі валют за 1 долар 36 гривень 50 копійок. Такий собі виходить легомобіль. Як ви думаєте, чи компанія luaz Motors зможе стати успішною на українському чи європейських ринках? Цікава ваша думка. Пишіть про це в коментарях до цього відеоролика. Я скажу одне, що я як споживач радий, що в нашій країні з'являються такі подібні чудові стартапи. За ними майбутнє нашої України, і це прекрасно. На цій ноті наш відеоролик підходить до свого завершення. Не забуваємо за наш інстаграм, посилання на екрані. Також не забуваємо про підписку на наш канал prasol live, адже ми стараємось доносити лише цікаву та перевірену інформацію. З вами був в ефірі ведучий Сергій Прасол. Зустрінемося у наступних відеороликах. Дякую за перегляд.